Далі у нас місяць серпень. Серпень 24-го року. Тому кажу, пишіть свої відчуття, передчуття, підказки, сни. Хто, можливо, робить прогнози, теж пишіть, що вам по прогнозах йде. Серпень. Серпень 24-го року для України. Карта така, я б сказав, нейтральна. Letting go. Відпускаємо. Відпустіть ситуацію, карта говорить. Letting go. І якесь таке, ніби, знаєте, як втихомирення затишшя. В чому втихомирення затишшя? Зараз подивимось. Теж як нові енергії даються. Знов у нас місяць восьмий, знов у нас восьма цифра, знов ці вісьмірки, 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 знакові, ключові. Восьма сурма, восьма труба, вісьмірка переміна. Ну, для мене восьма сурма все рівно лишається найбільш актуально зв'язана все-таки зі звільненням Маріуполя. Ну так, найбільше вона мені йде. Я не говорю, що в серпні 24-го року 100% звільнять Маріуполь, так, але, по крайній мірі, я вважаю, що ну, рано чи пізно його звільнять. Може, це, дай Бог, і щоб і відбулося ще швидше. Але так от я просто згадав про восьму сурму, бо ви часто про це питаєте. Вона мені найбільше зв'язана, оця якраз восьма сурма зі звільненням Маріуполя. Тут у нас туз пентаклів. Тобто теж такий свого роду аванс, допомога, підтримка від земних сил для України, від вищих сил для України. І, знаєте, як виграш, як джекпот свого роду. Бачите, і теж така теж, знаєте, карта, ну, виграшна, знаєте, кажуть, от як теж якісь домовленості, договореності, важливі документи підписання, так само якісь союзи, альянси, ну от все в такому плані. Тому кажу, місяць от серпень насправді мені зараз теж подобається. А, чекайте, ця колода. Місяць серпень мені теж подобається. Смислу від війни ніколи не було і не буде. Але розуміння має бути одне, що треба винищити, оцю всю вичистити ту нечисть. І як я це кажу, щоб матриця вичистила оце все низьковібраційне, оце гидотне, бредотне, чорне. І щоб люди почали духовно рости, розвиватися і випромінювати любов, добро і позитив. От тоді війни не буде ніде. Карта сили для України. Теж от про це я кажу. Сильні духом, сильні в русі до перемоги і сильні в плані боротьби проти ворога. Сила, яка з Україною. Це теж ще одна плюсова карта, яка випадає для України в серпні 24-го року. І оці всі відпрацювання кармічні, карта Хреста. Я десь так відчував сьогодні, що вона буде. От, і тут от маємо серпень 24-го року, і ця карта. З однієї сторони, вона говорить, що ну несемо той свій хрест, Україна несе той свій хрест, страшний хрест, страшні випробування. Але так чогось випало таке страшне випробування, от, через яке має пройти Україна і ми як народ України. І щоб ті всі жертви дійсності не були надаремне, сила і перемога буде за правдою, за справедливістю, за світлом. Я не то, що цього хочу, я в це щиро вірю, я над цим працюю. Я не можу цього 100% завжди стверджувати, бо, знаєте, тільки дурень може щось стверджувати 100%, але я можу сказати то, що мені йде по відчуттях. Зараз я щиро вірю в те, що Україна як мала перемогти, так і далі має перемогти. І оце, я кажу, цей хрест, цей кармічний, це розв'язка, і така, як правильно сказати, ну, правильне, сильне проходження, так, оцього страшного випробування війною. І дасть Україні оцей духовний наступний ріст, розвиток, об'єднання і перемогу. Подивіться, яка підтримуюча карта йде до цього хреста. Тому кажу, з одної сторони, ця карта вроді би як і ну, не дуже така й добра, вона ж теж може говорити і про загрози і так далі, але з іншої сторони вона говорить, що правильною дорогою ми рухаємось, і завдання такі страшні теж проходимо правильно. Ну, це якщо брати з позиції енергій. Тому що наступна карта в нас теж йде сильна і підтримуюча. Тому місяць, знову ж таки, серпень, оцей восьмий місяць, він теж багато в чому може бути знаком для України, ключовим, вагомим, важливим, теж для перемоги. Але ще раз кажу, для перемоги, значить, боротьба триватиме. Ну, от така ситуація. Боротьба триватиме. Ще раз наголошую, навіть з тих моїх попереднього року прогнозів, від 1 до 3 років я казав, що не буде спокою в плані воєнному, від 1 до 2 років. Зараз я це говорю. А по інформації, яка мені приходила ще до початку війни, коли мені снився сон, що до 27-го року спокою в Україні не буде, тобто це ще може до 27-го року спокою не бути. Ще раз кажу, різні є варіанти оцього неспокою, інформаційні, економічні, політичні і так далі. Ну, Але неспокійно, я теж так розумію, що може ще бути в Україні. Просто не хочеться думати, що це ще так довго буде тривати війна, але я маю попередити про різні сценарії майбутнього і працювати над кращим разом з вами сценарієм. Але інформація йде зараз саме так.